У полум'ї війни згорають найкращі, яких би нагород не були удостоєні посмертно, та все ж найвища нагорода – це життя. Його розтоптали, відібрали у тих, хто міг прожити його щасливо, навіки в пам'яті народній. Трилогія Валентини Саверської «Лихошви», що вийшла в світ, аби кожен пам'ятав героїв, що мріяли про мирне небо над Україною. Кожен має робити своє, вважає Валентина Василівна, тому творчий доробок – це її внесок у перемогу.
Мій вклад має бути. І тому, це, розумієте, мабуть, гріх буде просто людині, коли вона може і не зробила. А я дружу з журналістикою понад п'ятдесят років. Це моє, я вже казала, хобі. От, і тому я е, вважаю, ну я дуже багато займалась, зараз уже не займаюсь, але займалась краєзнавством. От, і дуже багато про Варву я написала книг. Ну, от. І ну, це про Варву десь понад десяток книг. Оці розповіді, це свого роду, ну, те данина, моя данина, мій вклад в перемогу над ворогом.
Попередньо першу книгу було презентовано декілька місяців тому. Вона одразу знайшла відгук серед варванчан, бо в кожній розповіді вони бачили знайомі обличчя, рідні голоси.
Я згадую хлопців, героїв книги Валентини Василівни, тих, хто знала особисто. І це, да, це дійсно Володя мій. Це була найкраща в світі людина. Сергій Кобошко. Це однокласник моєї доньки, я цю дитину знала із садочка. Вітя Любченко, ми одночасно навчалися в школі. Юра Сліпченко, Тося, Анатолій Василенко. Володя мій пішов перший день, сказав о десятій годині: Марин, їх не тільки народити треба, їх і захищати треба. І пішов. А через день позвонив Тося: Володя, мені ключ треба, такий, такий. Він каже, я не можу, я в воєнкоматі. Чого? Ну я в З С У. А чого ти там, а я тут? Забери мене з собою. Це була... Це були чудові хлопці. Коля Бакун. Скільки тут згадуються артисти, але завжди це був Коля Бакун, це була наша рідна кухарка, це Володя. Це такі хлопці були. Ну, вони такі життєрадісні. Я не можу уявити Колю, щоб він не посміхався. І Володя так само.
дванадцятого листопада авторка доробку презентувала другу та третю частини, що доповнили картину пам'яті. Історія кожного героя, описаного на сторінках книг, це розповіді про звичайних людей, які стали на захист своєї батьківщини. На сторінках другої частини трилогії живуть фонтан ідей та букет пропозицій Микола Борщ, віртуозний самодіяльний артист Володимир Білоус, артист від Бога та майстер золоті руки Микола Бакун. Так, ніби він єдиний, писала історію цих хоробрих чоловіків Валентина Василівна.
Я отак, наче я сіла, і оце єдина. От я й пишу про єдину. Наступного, оце єдина людина, і я про неї пишу. Ну і, мабуть, Я те, що хотіла показати свою рідність кожної людини, я її показала.
Нам властиве все людське. Під таким гаслом на сторінках третьої частини знаходиться історія захисника Віктора Колоса. Він був людиною слова, дуже відповідальний, любив дітей. Згадує про свого чоловіка дружина Вікторія Колос.
Вітя любив наше селище, нашу країну, захищав її до кінця. Ми з Вітю виросли на одному кутку, знали на зарізці, так що знали один одного з дитинства. Доля звела так, що ми стали працювати на одному підприємстві Гніздицькому газопереробному заводі. Так <clears throat> зав'язалися стосунки, одружилися восьмого листопада тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року, прожили двадцять шість років, маємо двох діток, сина й доньку. Вітя був трудолюбивим, добрим, веселим, чесним, хоробрим, відважним, мужнім, самовідданим, справедливим, люб-, люблячим як чоловіком, так і батьком. Для нього сім'я була це святе. Любив Варву. Він, мабуть, знав кожного мешканця <clears throat> не тільки Варви селища, а й району. Завжди поздоровається, підшуткує до односельчан. Якщо це жінки, любив дарувати квіти, а діток, якщо в кармані були цукерки, він завжди пригостить. Завжди поспішав говорити, давай бігом, бігом, мабуть, спішив жити.
Жив, мов діамант, відшліфований власноруч, і загинув як герой. Розповідь двадцятип'ятирічного юнака, героя України Сергія Божка, відкриває трилогію «Навіки в пам'яті народній». Пам'ять про сина житиме вічно і вічно болітиме незагоєною раною у серці мами Сергія Ірини Прокопенко.
Я хочу вам сказати, що книги продовжуватимуть жити навіть уже після того, як не буде нас, батьків, дружин, можливо, навіть дітей. А вони будуть продовжувати розповідати про історію тих, які життя яких обірвалося дуже і дуже рано. Сьогодні ми говоримо про творчий неспокій, а найменший спокій духовно вбиває ціле покоління. Ні, для нас це неприпустима і злочинна розкіш. Кожним своїм словом авторка підкреслила, що для, для захисників, які любили Україну, не словом, а серцем, нічого дорожчого за батьківщину не існувало.
Історія Сергія Божка залишила відбиток і у серцях читачів книги «Навіки в пам'яті народній».
Це непересічна була особистість, і саме цьому хлопцю, напевно, судилося ну, таке яскраве майбутнє. Можливо, це мав бути майбутній наш президент. Тому що це була ну, така багатогранно обдарована людина в усіх сферах, і в роботі, і в захопленнях.
Ці книги мають потужний посил. Поки ми пам'ятаємо, вони живуть. Поки їхні історії переказують, їхні подвиги немарні.
Саме на патріотизмі, саме на любові, на героїчному минулому нашому, на героїчному сьогоденні, на жаль, ми його вже маємо сьогодні, ми виховуємо наших дітей.
І від цього залежить наше майбутнє, тому що кажуть, нема майбутнього без минулого. Тому Валентина Василівна робить титанічну працю, що ділиться спогадами про наших загиблих героїв із мешканцями нашої громади, не тільки мешканцями нашої громади.
Серед розповідей про згаслі життя воїнів окрему главу видання відведено захиснику, людині, яких в народі називають титанами. Це розповідь про чоловіка, який, лишившись двох ніг на війні, прагне жити повноцінно. Це Віктор Шаркеліс, людина-титан. Він бачить нові горизонти і надихає інших. Його історія стала однією з найвражаючих для Валентини Василівни.
Він жива людина, він залишився без обох ніг, але він, ну, є зразком, прикладом для всіх нас. Він їздить, він, до речі, танцює на візку, він живе повноцінним життям. І оця розповідь про нього найбільш така вражаюча.
На презентацію трилогії Віктор прийшов разом із дружиною Лідією. Коли чоловік був на війні, вона писала йому вірші, аби коханий відчував підтримку, будучи далеко за териконами.
Він каже, що йду, і начебто земля наче розступилася, я не знаю, хотілося взяти машину, поїхати забрати його. Але розумію, що нічого не можу з цим зробити. І коли він приходив, я йому говорила, що зайди у сигнал і почитай, там я тобі щось прислала. Хотілося підтримати і хотілося, щоб він відчув, що ми поряд. Особливо мені хотілося, щоб він знав, що я, може, навіть з ним там десь біжу поряд. І ну, складалися такі віршики. Можна я зачитаю? Я без тебе не можу, втомилась. Хочу бачити тебе я щодня. Пам'ятаєш, як якось зустрілись і вже поряд удвох до кінця. Ти для мене як сонце на небі, ти для мене як світло вночі, ти повітря для мене щоденне, і становиться легко в душі. Ти ніколи не думай, мій рідний, що слова мої так вилітають. Повертайся із пекла скоріше, ми тебе вдома з дітьми чекаємо. Я б закрила тебе синім небом, заховала б в полях золотистих, щоб ніхто не добрався до тебе, і ти з нами лишився б навічно.
До книг Валентини Василівни Саверської «Лихошви» увійшли історії п'ятдесят одного мешканця Варвинської громади. Своїми грудьми вони закрили Україну від ворожих градів, від ворожих куль. Нехай кожен, хто загинув за рідну батьківщину, залишиться навіки в пам'яті народній.